Ви знаєте, деколи доля підкидає неочікувані можливості. І так уявіть собі, дівчину кинув хлопець, і вона приїхала до кращого друга.
Коля,
Таня, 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 що сталося в тебе?
мене кинув хлопець.
Так, так, розказуй, розказуй.
І ти знаєш, саме основне, що все добре було. Він мене проважав додому, квіти дарував.
Угу, угу. Так, так, а що розійшлися?
Що розійшлися, бо я сказала, що я вагітна.
А, ти вагітна.
Але я пожартувала.
А ти пожартував.
А, але я сказала йому, що в мене є дитина.
Ага, в тебе є дитина.
Так, але це моя собака. Вона для мене як дитина.
Таня, давай тако швидше розказуй, чим закінчилася історія, бо якщо з тобою не вийде, то я ще до Свєтки встигаю. Давай бігом. Та це не кажу серйозно.